Доброго дня, друзі! десяте серпня сьогодні. Приїхав на садок подивитися, що як з бур'яном, так як в нас проходили маленькі, зовсім маленькі дощики пару днів тому, де заливало по п'ятдесят по сорок міліметрів, але в нас, на жаль, так пройшло раз два міліметра, потім ще там міліметр. Ну, тобто дощем назвати це складно. Бур'янчик де-не-де відійшов. Поки тиждень якийсь, я думаю, трогати його не буду. Хай ще щось підніметься, можливо, буде ще якийсь дощ. Потім чи допрокосим, чи, чи прокосим, чи внесемо знову ж таки десикант. Подивимося. Що хотів показати в цьому відео. Завязі горіхів в мене було дуже багато. Але ось бачимо, я чесно сподівався, що все ж таки дощики, які були перед цим, горіх формувався, наливався, наростав. Але я розумію, за його кількості на дереві і за відсутності достатньої кількості вологи, все ж таки не вийшло сформувати досить таки великі за розміром горіхи. Горіх середній, більше середнього, але в порівнянні з минулим роком, то скажу чесно, каталонець, каталонець був більший. Почалось у нас формування також сережок на всіх гілках другого порядку. Тобто йде вже закладка майбутнього врожаю. Напевно, що і також його буде, буде досить багато, але все ж таки, я ж кажу, погода, саме опади відіграють досить таки важливу роль. Неважливо, оп, зірвав. Неважливо, який в тебе сорт посаджений. Якщо немає достатньо вологи, то які б там крупні горіхи по характеристикам у нього не були, вони такими не будуть. Косфорда в цьому році досить таки дуже багато, але розмір Косфорда також. Зривав щойно горіхи, дивився, всі виповнені, все добре, то, тобто, ну, кожен горішок є, але от його, його розмір, його розмір бажає бути кращим.
Ну, в принципі, я не дуже сильно розчаровуюсь цим, так як питання стоїть в тому, що все ж таки все одно цих горіхів, тієї кількості горіхів, вірніше, яка є для якогось там глобального продажу чи куди воно не піде. Все це піде, я думаю, на власне споживання. Все це переб'ється, піджариться. Але все ж таки, звичайно, хотілося б більше. Ну, маємо те, що маємо. Горішки є, які є, нікуди від цього вже не дітися. Єдине, що, на що я кожного року сподіваюсь, це те, що все-таки підуть в якийсь рік гарні дощі і протягом літа, і за весняний період, і за, за зимовий період буде у нас і сніг, буде дощ весною, буде восени дощ. Зможемо ми накопити в ґрунті достатню кількість вологи. І тоді вже матимемо якийсь результат. Тому що, скажу чесно, дякувати Богу, що ці горіхи, хоч, вірніше, ці дерева набрали такого розміру. І, в принципі, я ж кажу, вони вже там під, під три метри, а то й більше стоять. Це також гарний результат на майбутній урожай. Але погода вносить свої корективи. Тобто за зараз у нас двадцять п'ятий, двадцять четвертий, двадцять третій рік був такий більш-менш, можна сказати. Але з самого моменту насадження цих саджанців у двадцятому році посуха, двадцять перший більш-менш, двадцять другий також. Ну, тобто останні чотири, чотири-п'ять років у нас іде недобір по волозі. Ось бачите, кластерів просто купа. На цьому косфорді все зав'язано, все в горішках. Але по, по розміру, по розміру вони трішки не дотягують до того стандарту, якими б мали бути. І розумію, що вже, я ж кажу, нічого рости не буде. Зараз іде саме наповнення горіха. Ну, якось так. Добре, хоч на тому, що він хоч виповнений буде, немає пустих.
Розмір то вже таке. Щось ходю, все обламаю. Тож, друзі, таке коротеньке відео, пробігся, подивився, плани, плани на наступні декілька тижнів собі плюс-мінус намалював. А далі потім будемо вже по ситуації дивитись, що як першочергово, що пізніше, що пізніше будемо робити. Тож, друзі, всім дякую за увагу. Коротеньке відео, коротенький огляд. До наступних включень, до наступних відео.